От подивимося, як, не будемо казати хто, бреше за Антонівський міст.
Ходіть так, щоб зі спини було видно, що йде князь, а не мертвий. Це все, що потрібно для
Це що завгодно, але ніяк не місце в радіусі тридцяти кілометрів від Антонівського мосту. Щоб це не було рідними моїми місцями, я б в це все повірив. А так от не вірю. Продовжуємо нашу, бачите, з Антоновським мостом відміняється. Те, що причілок був нашим, це очевидно. Отак от робляться тік-ток війська, не тільки є у Кадирова, але і вже в наших патріотів, в наших торгівців козацьким м'ясом теж є свої тік-ток війська і непогано споряджені вашим коштом.
Потому что все это брехня.
Да, от каже, тому що все це брехня. Поговоримо тепер за справжнє. Ось наші уткнулися у п'ятихатках. Бачите, наступ на Василівку був ускладнений, тому що треба пройти ці висоти. Як ми пройдемо ці висоти, ще не ясно, а пройти їх треба, тому що, як ви знаєте, напрямок на Василівку. Сподіваються на Василівку. Чому там підняли істерику, що тут лише вісімсот десята морської піхоти бригада і більше нікого нема? Я не знаю, принаймні, якихось шансів на швидке просування, якщо допустити, що отут хтось є за всіми цими назвами, то я не готовий говорити за швидке просування на цьому напрямку. То же саме можна сказати за Оріхів, але ми сьогодні за нього говорити не будемо. Поговоримо за Рівнопіль, бо тут чому це приємно? Тому що тут помітні всі дії сторін. Цікаво, тут помітно, як воно розвивалися операції, тому що мене більше цікавлять операції, ніж війна. Війна і так іде собою, а зрозуміти її можливо лише отут от є назви більшості підрозділів і частин, котрі засвітилися, котрі наступали. Все це ви знайдете в мене на сторінці або побачите тут. Це от як концентрувалися, концентрувалися українські сили, як був здійснений захід в Рівнопіль. У мене таке враження, це ніяк не зменшує. От це от річка, це баба висота, щоб ви розуміли, звідки вона витікала, що швидше за все росіяни відступили звідтам, і це цікаво, що вони відступили і дають можливість тепер сконцентруватися для удару в центрі українським силам. Зроб... Ясно, що зробили вони не через якусь свою ласкавість, а через дію українців на приют, так як ми казали, на Новозлатопіль. І ще раз поговоримо за їхні можливі контр...
Контргру ось на цьому напрямку, на Золотій Ниві, те, що ми говорили, отут от ті їхні підрозділи, які більш-менш від, від, відомі. тридцять сьома, бачите, батальйон п'ятої, так що я думав, мотострілецької, сорокова морської піхоти. Як вони через долину цієї річки будуть ефективно наступати на українські позиції по цих от місцях, я не знаю і не думаю, що в них це вдасться. Це геть не ті місця, котрими хотілося б наступати. Я сподіваюся, що українські сили гідно їх тут зустрінуть, і ми швидко побачимо, принаймні всі вже незалежні оглядачі говорять, що якщо через цей фланг розвантажує, якщо розвантажиться цей, не забувайте, це фронт наступу глибиною щонайскромніше в шість кілометрів і протяжністю в сорок. Це солідна ділянка, як ви розумієте, ділянка, ну, в яку в старі добрі часи довіряли армії проривати. А в нас же ж геть не армія, можете почитати ці назви підрозділів, це люди впоралися геть не армією. І якщо вони розвантажили обидва фланги, то є великі сподівання на просування в центрі, як ви розумієте. А якщо з першого Рівнопіля, тут мене поправляли правильно, дойдуть до другого, ви знаєте, там нижче є ще один Рівнопіль, то з того другого Рівнопіля вже артилерія українська може діставати до Маріуполя. Отака от оперативна ситуація, щоб ви зрозуміли, чому цей наступ відбувається з такою впертістю та завзяттям. Поки що на цій позитивній для нас інформації я і завершу. Бай.